От щойно Володимир Зеленський серед інших тем сказав, що з усіма партнерами активно працюють для того, щоб підсилити нашу протиповітряну оборону. Давайте на цю тему поговоримо з Валерієм Романенком. Він є провідним науковим співробітником Державного музею авіації. Пане Валерію, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава, добрий вечір.
От хотілося б якраз від звернення президента, каже він, що дійсно всі працюють над цією метою, треба підсилити наше ППО. Ваша думка, в яких головних напрямках треба зробити це підсилення?
Ну, ми воююча держава, нам в усіх напрямках потрібно якнайбільше, якнайшвидше. От, і, ну, давайте проаналізуємо, наприклад, останній удар по Україні, комбінований там ракетний удар. Да, росіяни роблять ставку на балістику. Перше балістичних ракет і ракет, які летять за балістичною траєкторією, прилетіло 25, а крилатих лише 24. Тобто потрібно антибалістичні комплекси. Ми маємо вже 3 «Петріоти» і начебто маємо один САМП-Т, і до кінця минулого року нам обіцяли другий САМП-Т. Поки що, чи є вони, чи як і наскільки ефективно вони використовуються, жодної інформації нема. Тобто це першочергова в нас потреба, якщо ми хочемо забезпечити протиракетну оборону. Звичайно, ну, ще раз, з минулих нальотів росіяни зараз використовують, так би мовити, пусті місця в нашій протиповітряній обороні, в зонах ураження наших зенітно-ракетних комплексів. І деякі наші міста, наприклад, той самий Старокостянтинів, Львів, вони атакують з заходу. Тобто вони пробираються повз зони ураження і заходять з тилу, з того напрямку, де вони вважають, що ми їх не очікуємо і більше шанси уразити. Тобто потрібні і нормальні середні, ну, наймасовіші, да, зенітні ракетні комплекси середньої дальності. Це NASAMS, це IRIS-T, це американські «Хоки». От ці системи також нам потрібні, щоб ми могли закрити деякі зони для прольоту, ну хоча б і чітко прикрити від крилатих ракет наші основні об'єкти і, головне, прифронтові міста. Бо по ним зараз найбільше, їм дістається найбільше.
Пане Валерію, а що зараз?
Ну і крім того,
Зрозуміло, що зараз? Да, будь ласка, продовжуйте, я потім поставлю питання, да.
генерал Наєв розповів, що нам вистачає лише на кілька потужних масованих ракетних обстрілів ПЗРК, <clears throat> маленьких переносних зенітно-ракетних комплексів. Це американські стінгери, наші старі там ігли, британські старстріки, польські піруни, які дуже добре себе зарекомендували. Тобто потрібно багато чого. Ну і, звичайно, дуже радує те, що Згідно з програмою «Франкенсам», ми перебудовуємо, переобладнуємо наші старі самохідні зенітно-ракетні комплекси «Бук» і «Куб» під американські ракети, ракети Sea Sparrow і Sidewinder, які нам вже передали ці ракети. І технології перебудови цих самохідних зенітних установок теж передали. Тобто, загалом оборона підсилюється. Ну, єдине, що я ще хотів би сказати, що потрібні РЕБ. Засоби радіоелектронної боротьби, які ефективно можуть відводити ворожі ракети, щоб вони падали десь у полі. Ну, це загалом так дуже, дуже побіжно по основних потребах.
Пане Валерію, все ж таки почули, але в мене є ще конкретне питання. Хотілося б зрозуміти, що саме зараз за статистикою, можливо, є найзагрозливішим видом зброї для нашої ППО. Х-59 чи «Кінжал», чи, можливо, якийсь інший вид цих же балістичних ракет?
Ну, Х-59 вони активно збиваються, це ракети середньої дальності, а головне, вони випускаються в Смоленську. І до того заводу ми вже діставали кілька разів, але треба діставати, так би мовити, більш потужними засобами. З цим ми ще впораємося. А от з кінжалами це впоратися важче. Потрібно дійсно серйозні зенітні ракетні комплекси, які використовують геть інший спосіб ураження. Вони уражають прямим влучанням. Тобто можете собі уявити, зустрічна швидкість там сягає 7М, 7 швидкостей звуку. І на такій швидкості дві ракети, одна там діаметром 20 сантиметрів, друга діаметром, ну скажімо, там 90 сантиметрів. Вони мають попасти одна в одну.
Угу.
От. Це Петріот, це САМПТ, лише дві системи. Ну, є ще ізраїльські системи, але там, на жаль, ми не отримуємо якихось сигналів, що Ізраїль готовий нам допомагати.
Угу. Пане Валерію, ви згадали...
Бо з Хамасом зараз зенітні системи їм не потрібні, там фактично операція наземна.
Угу. Ви згадали про Петріот. Я от хочу послатись на інформацію, яку прокоментував Юрій Ігнат, речник повітряних сил, це щодо нестачі снарядів для Петріот. І хоч Юрій Ігнат там не зовсім погодився з тим, що пишуть Нью-Йорк Таймс, менше з тим він сказав так, певний дефіцит є. От які це загрози створює, що у нас навіть до тих установок, які ми маємо Петріот, ну от якийсь дефіцит. Ми не будемо обговорювати який, але от загрози через це.
Росіяни захекаються виробляти кінжали, щоб перекрити американський випуск ракет до Петріотів. Знаєте, да? Я просто скажу, що ще в квітні минулого року виробник антиракет до Петріота, найбільший у світі збройний концерн Lockheed Martin, отримав замовлення на 2,5 мільярди доларів на виробництво 625 ракет найновішої моделі MCE. Ми збивали попередню моделю там RCI.
Більш дешевою моделлю. От. Тобто 600, я розумію, що це не лише для України, да? Але якщо ми отримаємо хоча б сотню, от, росіяни здатні випускати цих кінжалів 10 на місяць. От, так що, якщо ми будемо отримувати навіть старі ракети, американські будуть замінювати їх на нові, то загалом ситуацію ми вирішимо. Якщо ще отримаємо нові зенітно-ракетні комплекси, от, то ситуація взагалі буде, ну, не те, щоб дуже доброю, але хоча б такою, на що можна вже, хоча б ми зможемо прикрити прифронтові міста, Одесу і прифронтові міста.
Пане Валерію, дуже вам дякуємо. І знаєте, окремо приємно, моя особиста думка, чути оптимістичні прогнози від спеціаліста, яким є Валерій Романенко, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.
Будь ласка.
Ще раз дякуємо.